Слава Україні! Сьогодні у нас чотирнадцята лекція з циклу «Історія для українців». І сьогодні я розповідатиму вам про готів, ну а заодно і про гетів. Так от якось склалося. Розповідь ця буде сумна і складна, тому, щоб нікого не заплутати, я спочатку вам розповім, що про це думає офіційна наука. Тому що перед тим, як щось критикувати, краще з цим ознайомитися. Отже, починаємо. З історичних джерел відомі у Тацита якісь готони, а у Плінія гутони. І тих, і інших історики вважають готами. У Птолемея в географії в другому столітті нашої ери є якісь гітони або гіпони, орієнтовно десь на Віслі. Ну, плюс-мінус, географія тоді була приблизно. І от історики кажуть, що все це разом це готи, германський народ, який прийшов із Скандинавії на наші землі. Народ дуже цивілізований, християнський, приніс із собою високі вміння у агротехніці, тобто вони всі були землеробами, і жорстко централізовану державу, за рахунок чого їм вдалося підім'яти під себе слов'ян. Але попри це, жили вони тут із нами не тужили, аж поки не прийшли злі гуни і не вигнали їх звідси. Тобто епоха готського панування десь по різним оцінкам сто-сто п'ятдесят років в Україні, на нашій землі. Мені постійно закидають, що України в ті часи ще не було, та я знаю. Але я мушу вам якось пояснити, де це все знаходилось. Це так, для задоволення педантів. Правив цими готами спочатку такий собі Філімер, п'ятий король готів, який привів їх сюди, ощасливив нас собою і заснував на наших землях державу Оюм, десь близько двісті п'ятдесятого року. Написав нам про все це їхній же історик готський, уже у шостому сторіччі, звали його Йордан.
Згідно цього Йордана, після Філімера правив готами Германаріх приблизно з двісті шістдесят п'ятого по триста сімдесят п'ятий рік. Так вам не почулося, сто десять років. Після чого вкоротив собі віку, бо вже не мав сили терпіти, а так би досі правив, якби не здогадався. За офіційною історіографією він вчиняє самогубство після поразки від гунів, цей довгожитель. Ну а вже потім, як я сказав, <clears throat> приходять злі гуни і виганяють звідси добрих готів, а слов'ян чогось готи з собою не беруть, втікаючи на захід, і слов'яни занурюються у дикість і варварство, і убожество. Це те, що офіційна історіографія каже. І тут у мене до неї починаються питання. От як так? Історики кажуть, що гети – це тракійський народ, який до готів не має жодного відношення. От гіпони, гітони, готони, гутони – це все гети. Готи. А гети – це не готи. От як так? Ну, історики з цього приводу тільки сердяться. У декого з ніздрі веде пар. Наступне питання. Якщо це все так, як ви розповідаєте, то чому Йордан найвидатніший готський історик, який залишив працю, яка частково дійшла до наших днів, основну працю свого життя назвав не готика, а гетика? Відповіді нема. Наступне питання. Звідки у германців, скандинавів у третьому столітті, на початках третього століття, централізована держава? Де вони могли цим поганим звичкам навчитися? В цей час в Скандинавії повна дикість. Якщо і є якась, якісь протодержави, то вони сторонньому спостерігачу от з, з нашого часу нагадували б якийсь бандитизм, причому навіть не організований. Ні про яку централізовану велику державу і не йшлося і близько. Централізованою державою тоді можна було назвати Римську імперію, Перську імперію, Китай. Ну от, власне, і все, що тоді було централізованого на ті часи.
І тут раптом приходять якісь жорстко централізовані готи звідкись із Скандинавії. Наступне питання. А де вони християнства набралися в цей час? На початках третього століття християнство існує тільки у Римській імперії. І то воно переслідуване, існує в підпіллі. Ну і трошки на околицях Римської імперії. Ще немає жодної християнської держави. А тут от перші в світі готи приходять і утворюють першу в світі християнську державу. Де вони цього набралися в Скандинавії? Наступне питання. Черняхівська культура, на яку люблять посилатися історики, як, наприклад, симбіозу слов'ян із готами, вона не виходить за межі України і Балкан. Це от нинішня Україна, нинішня там Румунія, частково Болгарія, частково Сербія, ну, там хвостиком Південна Угорщина, ну, власне, і все. Отака от плямка. Ніяких слідів на півночі, не кажучи вже про саму Скандинавію. Ну, історики на це кажуть, що існувала вельбарська культура, носіями якої були готи, але тільки поки не прийшли сюди до нас. А тут от вони з нами об'єдналися і утворили культуру черняхівську, яка антропологічно неоднорідна, тому що там черепи двох форм зустрічаються. Тобто видно, що це два народи, а не один. Але ніяких доказів, що оця вельбарська культура якось хоча б пов'язана з цими готами, я не знаходжу. Наступне питання. Зараз уже з'ясовано, що черняхівська культура не має відношення до слов'ян. Уже виділено готську гаплогрупу, і зрозуміло, що слов'яни її не несуть. Ну, педанти будуть мені закидати, що там є два відсотки населення, в яких сліди цих мутацій спостерігаються. Але вибачте, оцю саму гаплогрупу несли в собі мешканці нинішньої південної Польщі, південно-східної, тобто сусідньої з Україною. Причому це були не слов'яни, це був субстрат, тобто люди, які жили там до слов'ян. Важко сказати, якого походження, можливо, гальського. Частина отих от галів які пішли аж до Британії, ну хтось може залишився. От у них дійсно ця гаплогрупа була досить поширена. І зрозуміло, що від них її успадкували поляки, а від поляків трошечки оці от хвостики дісталися нам, тому що, вибачте, але поляки не тільки наші сусіди, а в нас ще кілька віків поспіль була з ними спільна держава, якщо хто забув. Тобто немає жодних доказів перемішування слов'янського народу з готським. Тому зараз, особливо просунуті історики, вже починають говорити, що готи це таки не наше, що це таки зайди, це таки от нехороші люди були. Ну от вони вигнали слов'ян на північ України, в Білорусь, в зону Полісся. Тоді в мене виникає наступне питання. Як вони примудрилися так хитро нас вигнати проти ходу? Тобто вони йшли на нас із півночі і нас вигнали не на південь, а на північ. Відповіді на всі ці питання немає. Тому я постараюся дати вам сьогодні відповідь свою. Але перш ніж почнемо, ось вам зразок ранньослов'янського мистецтва. А то мені закидали, що я сакське мистецтво демонструю, сарматське також, а от слов'янського ні. Ну ось ловіть, вибрав найменш потворне. Я вам уже казав, що перша культура слов'янська, зарубинецька, вона геть жебрацька. Настільки, що плакати хочеться. Ну, а як жили, так такі мистецькі витвори. Ну, якщо по-багатому, ось вам сокирка срібна. Досить майстерно зроблена. Ну, тільки що дуже вже ж маленька, як бачите. Ну, от наскільки срібла вистачило, от таку і зробили. Чому мені не дуже хочеться показувати ювелірні вироби наших давніх пращурів? Похвалитися нічим. От для порівняння, що в цей час робили в Китаї. Зверніть увагу. Так, на хвилиночку. Красиво, правда? Вирішив вам показати карту першого століття, тому що теж багато хто розповідає, що в ті часи карти ще не придумали. Ну от вам карта. Правда, північ зліва, а не вгорі. Але уважні читачі можуть роздивитися там Сарматію на місці лівобережної України.
А на місці Румунії Дакію. Оце і всі написи, які нас стосуються на цій карті. Скіфії немає, тому що скіфів уже, даруйте, за цей час завоювали. Отже, як я бачу це питання? По-перше, готи – це дійсно німці. Погодьтеся, дивно німцям мати таке ім'я. Ви, мабуть, усі знаєте, що німецькою гот – це Бог. Може, вони вважали себе напівбогами, як нинішній американський, даруйте, президент, не знаю. Але <clears throat> є альтернативна версія. Можливо, гети, коли їх бачили, кричали «О майн Гот», і так воно і залишилось. Ну, якщо серйозно, це дійсно германський народ. Звідки ми це знаємо? Від них залишилось чимало пам'яток, в тому числі і літературних. В четвертому сторіччі готський єпіскоп Вульфіла, в перекладі з німецької на нашу Вовчара, розробив готську абетку на двадцять сім літер і готською мовою переписав Біблію. Це вам реальний історичний факт, це те, що було. <clears throat> Прийшли вони на нашу землю не просто так. У них вибору не було. Я вже вам розповідав минулого разу, що на тракійські народи в першому-другому столітті здійснювали дуже значний тиск римляни, Римська імперія. Даки просто були винищені, зазнали повного геноциду. <clears throat> Римляни працювали системно, якщо вже починали геноцид, то завершували. Ну і, я так розумію, багато хто, не бажаючи такої долі собі, просто втікали. Я так розумію, що така доля спіткала боранів, які кочували у північному Причорномор'ї. Не знаю, хто це такі, тому і розповідати про них не буду. І от готів і гетів доля теж зірвала з місця. Готи, хоча й германці, але жили десь на території сучасної Угорщини, на півдні, десь в Панонії. Ну а гети це були їхні сусіди, що жили десь орієнтовно у Воєводині, це нинішня північна Сербія.
І от вони разом кинулись шукати кращої долі. Це пояснює, звідки в них християнство і централізована держава, тому що вони, як і належить варварам, заздрісно поглядали через паркан на цивілізацію і набрались багато чого від своїх ворогів римлян. Таким чином це може бути пояснено. Так само, як і те, чому черняхівська культура, вона неоднорідна, але при тому і не слов'янська в антропологічному плані. І пояснює, чому вони не приходили з півночі. Так, на півночі дійсно є певний культ готів. Я мушу трошки на ньому зупинитися. Шведи розповідають, що готи походять з острова Готланд. І навіть найбільше, друге найбільше місто після столиці в Швеції, Гьотеборг, названо не на честь Гьоте, як ви, мабуть, всі думали, а на честь оцих готів, які начебто походять от із Швеції. Тобто їм і там пишаються. І сам же готський історик Йордан пише, що вони прийшли з півночі. Але знову таки, він пише коли? В середині шостого сторіччя. А прийшли вони коли? В середині третього, за триста років до цього. Тому знати він про це не може достовірно від своїх там родичів і близьких. Його спогади не датуються тим періодом, і спогади його родичів теж, і навіть король Германаріх, як це не сумно, але вже помер. До речі, стосовно Германаріха. Все це легко пояснити, якщо зрозуміти, що Германаріх – це не ім'я, а титул. Германаріх означає головний серед германців. От і все. Оцей ріг в кінці, аріх. Це як архітектор. Хто такий архітектор? Головний будівельник. Так і тут. Головний серед германців. Германаріх. Тоді зрозуміло, що їх було багато за цих сто десять років. І цілком можливо, що останній, не переживши ганьби і поразки від гунів, таки вкоротив собі вік, і, можливо, він це зробив навіть у досить молодому віці. Так я розумію цю історію, тому що ці всі фантастичні оповідки, даруйте, давайте залишимо казкарям. Отже, про готську культуру. Почнемо от із цього ковельського спису.
Якщо вам ввижається свастика на ньому, то вам не ввижається. Це свастика і є. Це можете вважати доказом, що готи практикували нацизм. Погодьтесь, це багато чого пояснює в стосунках з нашими пращурами. Щоправда, не доведено, що цей спис належить саме готам, на нього є багато претендентів, рунічні написи на ньому розглядали дуже багато істориків, фахівців з рунічного письма, зробили дуже багато висновків. Я так розумію, що варіантів рівно стільки ж, скільки і фахівців, які його дивилися. Ну, якщо хтось сумнівається, ось вам готська пряжка, де свастика проглядає набагато краще. Це, якщо я не помиляюсь, остготська. А ось вестготська пряжка, де теж, ну, помилитися важко. Тобто, не варто дивуватись, що вони так грубо з нами обійшлися. Вигнали нас усіх жити на поліські болота. Ну, а якщо серйозно, то сварга – це давній слов'янський символ, прадавня руна, яка означає втомлене сонце. І серед слов'янських артефактів їх повно. Детальніше про вірування слов'ян я вам розповім потім, зараз часу нема. Але в ті часи іще християнська атрибутика не була як слід розвинена. Християни носили іноді от такі от, даруйте, амулети. Це оригінал я вам показую. На тоненькій срібній фользі написаний християнський текст, потім скручений в рурку. І все це носилося на шиї. Хрестиків тоді ще не придумали. Так, перші християни не хрестилися і хрестів не носили. Важко повірити, правда, але так було. Хрест став атрибутом християнства тільки після того, як Костянтин Великий в четвертому столітті прийняв християнство як державну релігію імперії і скасував ганебні страти на хресті.
Так було. Ну а стосовно нацистів, то все навпаки. Це не готи сповідували нацизм, це нацисти сповідували готство. Оцей от ковельський спис став одною з головних святинь цих несамовитих ідіотів, Аненербе, чи як воно там називалось. Річ у тім, що подібний спис вони знайшли у себе в Бранденбургу, який, до речі, в ті часи теж був заселений слов'янами, а ніяк не германцями. І от зробили висновок, що оця свастика – це символ якоїсь готської особливої могутності, і обрали його як символ свого бредотного нацизму. Сама сварга в цьому, повторююсь, ніяким чином не винна. Кому належить цей спис, сказати важко, претендентів на нього повно. Це і слов'яни, і готи, і тракійці, і навіть гали, там і гальські племена жили поруч в той час. Тому сказати точно дуже важко, я все-таки думаю, що він слов'янський. Хоча б тому, що той, що в Бранденбурзі, до нього схожий, а там в ті часи теж жили перші слов'яни. Тим більше і зроблений він, як наче не руками, ну в стилі тодішніх слов'ян, даруйте. Отже, для порівняння покажу вам ще пару витворів готського мистецтва. Ось намисто непогане. Характеризує собою готський стиль, я б сказав. Ось черняхівська золота сокирка, оце дійсно по-багатому. Вона хоч і не дуже велика, але вже в натуральний розмір і золота, а не срібна. Що підкреслює суттєву різницю між цими культурами, правда? Одразу видно, хто був багатий, а хто був бідний. Ось срібний посуд, велетенські ложки, схоже, пащеки в них були, дай Боже, в ті часи. І зверніть особливу увагу на миску. <clears throat> Чому? Бо я вам зараз покажу уже гетський скарб, і там є кілька мисок, на мій погляд, принаймні ота, що крайня зліва, так зовсім в їхньому ж стилі. Та й крайня справа теж, якщо так придивитися. Я все-таки наполягаю, що ці два народи, вони хоч і різного походження, але були подібні культурно, бо жили поруч, здійснювали культурний і не тільки культурний обмін.
І, на жаль, разом здійснювали геноцид нашого народу. Ну, щоб ви не думали собі, що вони всі купалися в золоті і сріблі, ось вам житло реконструйовано пересічних готів, щоб вам не хотілося туди повернутися і серед них пожити. Ну, а самі вони виглядали десь от так от, але це теж ви маєте розуміти, що це дуже і дуже парадний вигляд їхній. Ну, на цьому, я думаю, будемо закінчувати. Наступного разу я вам розповім детальніше про їхні нелегкі стосунки із нашими пращурами, як вони наших пращурів нищили і як ті з ними врешті жорстоко поквиталися, але справедливо. Не пропустіть, буде цікаво. Затим дякую вам за увагу і слава Україні!